Доброго дня! Мене звати Брага Євгеній, я менеджер технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента». Сьогодні дванадцяте травня і ми знаходимося на полі фермерського господарства «Нова Вірата», яке знаходиться в селі Котовка Магдалинівського району Дніпропетровської області. Дане село характеризується тим, що воно знаходиться на стикі трьох областей – це Харківська, Полтавська і тут Дніпропетровська область. Дане господарство використовує інтенсивні технології, дотримується сівозміни, слідкує за тенденціями на аграрному ринку. І сьогодні на цьому полі ми будемо висівати дві наші новинки – це гібрид СИ Теос та гібрид СИ Амазонія. Гібрид СИ Теос – це класичний лінолевий гібрид інтенсивного типу вирощування під класичну технологію. Гібрид СИ Теос рекомендовано для вирощування в зонах степу північного та південного, лісостепу та полісся. В залежності від вологозабезпечення ми рекомендуємо від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч на гектар на момент збирання. Гібрид СИ Амазонія – це новий лінолевий гібрид помірно інтенсивного типу для класичної технології. Рекомендована зона вирощування – це степ північний, південний та лісостеп. В залежності від вологозабезпечення та зони вирощування ми рекомендуємо мати від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч на гектар на момент збирання. Сьогодні ми можемо спостерігати зміни клімату. Посуха стає все більш виразною, хвороби стають більш адаптовані, вовчок стає більш агресивніший, з'являються все нові й нові раси. Тому на сьогодні наші гібриди повністю адаптуються під умови сучасних реалій. Тому ми рекомендуємо висівати дані гібриди в господарствах, де на полях наявні вже нові агресивні раси вовчка та є загроза недостатку зволоження. На сьогодні ми маємо гарні умови для посіву. Температура ґрунту на глибині загортання становить п'ятнадцять градусів Цельсія. Вологозабезпечення тут також досить чудове, так як пройшли рясні дощі. Попередником на даному полі є кукурудза. Обробіток ґрунту проводили вчасно, з осені зробили оранку, навесні зробили закриття вологи та передпосівну культивацію. При посіві використовуються два типи добрив. Перше – це поліфос в нормі п'ятдесят кілограмів на гектар, гранульовані добрива, плюс рідкі комплексні добрива в формулі п'ять двадцять п'ять в нормі двадцять шість літрів на гектар, плюс КАС двадцять п'ять літрів на гектар. Після посіву буде внесено ґрунтовий гербіцид для захисту від бур'янів з діючими речовинами прометрин в нормі два і два літра на гектар, плюс пропізохлор в нормі два літра на гектар. На сьогодні ми маємо гарні умови для того, щоб розкрити потенціал наших гібридів.
Зараз ми знаходимося на базі фермерського господарства. З нами керуючий Сергій Іванович. Сергій Іванович, <laughs> доброго дня.
Ласкаво просимо.
І розкажіть, будь ласка, ваші очікування від цього сезону і коротко про ваше господарство.
Господарство організоване в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Було невеличке, п'ятдесят гектар. І зараз так вже накопилося вісімсот практично гектар землі.
Скажіть, будь ласка, які культури ви вирощуєте? На які акценти робите? Це озимі більше, це ярі культури?
Ну, у нас, я думаю, класика жанра, як по нашому регіону. Кукуруза і соняшник було.
Угу.
Потім вже, бачачи, що треба щось міняти, змінювати, якось збільшувати врожаї, почали вводити озимі пшениці, озимі ячмені. Пару років назад почали вводити ріпак. Так, так.
П'ять культур, в принципі, для сівозміни на вісімсот гектар. Чудова сівозміна у вас виходить. Сергій Іванович, дивіться, ви від п'ятдесяти гектар доросли до восьмисот гектар. Розкажіть, будь ласка, в чому секрет?
Ну, секрета ніякого немає. Я завжди старався йти з ногу з часом, розвиватися, завжди слідив за тенденціями в сільському господарстві, вкладав завжди гроші в техніку, купив самоходний оприскувач, системи паралельного водіння, в технології, в насіння оригінальне, старався в оригінальні засоби захисту рослин теж. І тоді, як вкладаєш в землю, вона тобі віддає.
А скажіть по прибутковості, ну, от в даних умовах в вашому господарстві, яка культура не виграє?
Комплекси треба рахувати. Одним роком вважати, що озима пшениця прибуткова чи не прибуткова, це я так не, не рахую, я ж рахую в комплексі, якось рахується в мене. В цьому році озима пшениця, вона буде не прибуткова, але зато ти після неї посієш ріпак, він дасть більше прибуток, так що тут ну,
Ну, більше врожай і більше прибуток. А дивіться, ну, соняшник в будь-якому випадку він вигідний, так же ж я розумію. А і скажіть, будь ласка, ви робите акцент чисто на лінолевому соняшнику, чи пробуєте високоолеїновий, чи линол?
не, класи, класичне, класичне, да, да, класичне, да, була там.
Чисто лінолевий під класичну технологію, да? Ви змінили підхід до використання добрив. Які ви добрива використовуєте і чому ви саме так вирішили?
Да, ну останнім часом я замітив тенденцію, де, ну, в зв'язку з тим, що вологи не вистачає, і щоб розтворити гранульовані добрива, потрібна волога, яка, яка теж забереться з, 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 з землі. То вирішив спробувати рідкі комплексні стартові добрива застосувати. Переборудували сіялку. Позаминулому році попробували сіяти з рідкими добривами. п'ятдесят відсотків рідких добрив і п'ятдесят відсотків все одно, ну, все одно ложимо ми комплексних добрив при посіві.
Угу.
Врожай сподобався, плюсики були.
А використання навігації в вашому господарстві, як воно вам покращує, полегшує, да, от, роботу?
Ну, навігація – це взагалі, да, окрема розмова. Точність спрощує роботу механізаторам.
Я в цьому році перейшли вже на платні сигнали. То у нас ми користувалися безплатними сигналами, а в цьому році вже й на платні сигнали перейшли. Запровадити було непросто, тому що трактористів приходилось ловити, напевно. А тепер вже кажеш, виключай навігацію, вже не, не хочуть виключати навігацію, тому що трактор розвернув і пішло по навігації.
Та, Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, от у нас, скажімо так, війна, да, там нестабільна погода якась, кожен, кожен рік нові виклики, експорт зерна. От що б ви порадили, да, своїм колегам, як себе повести, да, в, в цьому, що, що твориться навкруги?
Ну, я думаю, що системність в підході до діла потрібна. Працювати з, з перевіреними компаніями, вкладувати в технології потрібно. От, я думаю, запорука успіху така.
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, як в вашому господарстві при отриманні врожаїв, да, допомагають наші гібриди соняшнику?
Ну, ваша компанія «Сингента» на місці не стоїть, вона завжди розвивається. І як міняється клімат, так і міняється, я думаю, у вас портфель насіння. З кожним роком вже запас вологи менше і менше робиться.
У нас, в принципі, гібриди йдуть всі нової генерації, вони вже йдуть посухостійкі. Так само ці гібриди, що ми сьогодні вас висіяли, вони в, взагалі, скажімо так, більш адаптовані, да, до цих умов. Скажіть, будь ласка, для вас посів таких демоділянок, таких певних дослідів, да, за якими можна спостерігати, як ви до цього відноситесь?
Дуже мені подобається, цікаво це. Це на одному, на одній ділянці висіяти декілька сортів можна отак зрівняти одночасно.
У ваших умовах, у вашому господарстві?
В одних, на одному полі, під одним небом, да, в моєму господарстві, з однією технологією обробітку землі і захисту.
Ми висіяли, ми чекаємо результату. На протязі вегетації ми будемо до вас навідуватись, спостерігати, як вони вегетують.
Так, так.
І вже осінню вже надіємося, що зберемо гарний врожай. І я навіть не сумніваюся, що він буде рекордним. Протягом сезону ми будемо спостерігати за нашими новими гібридами на цьому полі. І неодмінно поділимось результатами з вами все те, що тут відбуватиметься, як буде наливатися, як буде цвісти, який врожай ми отримаємо. Тож ви, в свою чергу, підписуйтесь на наші канали, чекайте нових випусків та ставте лайки під цим відео. Дякую за увагу!